try to play, but Never gonna beat me. Look, the other way, what am doing easy, bloody hands stain? From the people who decided me. Moddy ends. Break through the chains, go free. Me. Looking for change, looking for Pulling полена mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best, above all the rest. Привіт, друзі. Вона врачила в эфире. Жону сегодня везу возу сірка на ТО до хлопцев а вон сюди. Мтибесток. Зелена 149, корпус 4. Зараз закину, хай його приведуть в порядок до початку сезону. Ну а і там дещо поміняємо в ньому. Так що буде цікаво, ви ставите вподобайку, підписуйтесь на україномовний контент, канал про велосипеди, про рибалку. підтримуйте ЗСУ Донатом і Погнали, дивитися, що буде сірком далі. Да. Одним словом, мешкаю тут по магазину, і тут стоїть, якщо я правильно розумію, це Рокстаді, якийсь новенький. Люди ходять щось вибирають, не заважаємо. Мені треба світло. Мені треба заднє світло, блималку якусь. Якусь. Якусь, напевно, отаку. Або таку, або таку, або І таку. Юра, ти не туди дивишся. Куди дивитись треба? Ти мене не знімаєш. А чого? Видиш. Ага. Я, Я тобі смайлика поставлю замість лиця. А куди дивитись то? В сторону лізайна. А, в сторону лізайна. Ну звісно, лізайно. Гарні були. У мене оця є. Ні, фантом бьют. Це яка? Оця? Кажура врата оцю. Не план, зараз будемо дивитися. А, кона. І там все Кона. Ну ви розумієте, що скоро буде огляд якоїсь кони. <праць> Великий. <праць> Коротше, щоб ви розуміли. Які об'єми, які масштаби магазину. Брукси. Там ще, до речі, ціла куча великів. Там Назік працює, не заважає. Ігора лає. Одним словом, якось так. Маріни, до речі, до речі, напишіть в коментарях чи робити вам огляди МТБ-шок від Марін. Вони непогані, вони цікаві і можна, можна в принципі, підзняти. Кейліс і спайри, ці спайдери є теж. 50-ку я вже робив огляд, ніби тут ще є. М -м, спайдери є 90-й спайдер. О, 90-й спайдер можна зробити, буде цікаво. Шоломи. Коротше, одним словом, для... все для дітей. Все для дітей, все для велосипедистів. Коротше, залітайте в МТБ. Зелена 149, Корпус 4. Я впевнений, щось виберете. А я зараз йду до Андрія, буду з ним говорити, що він має з сірком зробити. Скажу йому, щоб зробив так, щоб сірка ніхто більше не впізнав. Подивимося, що з того вийде. Сказав Андрій, що волосопад вже готовий, можна йти забирати і дивитися, що з того вийду. Так що йо, йдемо дивитися. Папам! А їсто почистили. Парк то почистили, тепер під ногами дуже навіть прохідно скрізь. Ну, клас. Таким парк мав би бути чистим, розчищеним. Круто, дуже круто. А мені десь туди, в ту сторону. Як же я не, не звик на гревелі їздити? Та, до речі, що я не сказав на рахунок Гревела, А, Отут дуже відбивають руки мені. Чи то я не звик, чи то я такий напружений їду, я не знаю ще. Але наразі якось так. По посадці. по посадці ще не виставив до кінця її. Гальма не притерті. їздити, о, вже трошечки притираються потихеньку, хенька. Їздити дещо складно ще. Багно, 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 скрізь багно. Так, мені ще цікаво виїхати ним на дорогу. Я би тут не дуже би десь хотів по дорогам розсікати, ну, але прийдеться. Oy, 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 oy. Oy, yida. Yida. Oh, but you got a But even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. We'll Так. еще одна когда в сторону, От на ней поедем. Так, на разе. На разе я страдаю. Я не знаю як хтось любить їздити на гревелі. Але наразі я просто стра... страждаю. Страждаю дико. О, я знайшов шикарне місце, погнали. Якщо ми туди доїдемо. Наразі страждаю дико. Зараз я розкажу що, куди, як, до чого, тільки ну, доберусь туди. Вау! Перший апгрейд це обов'язковий елемент, блималка. Блималка on ride. я потім зроблю по них огляди і розкажу. Мені подобається прикольна, маленька, яскрава, як холєра. Педалі від сірка. Перейшли у спадок, я їх поверну сірку. наразі я в пошуках педалей, таких, які мені хочеться. До речі, хто катає на топталках, Gravel, напишіть, будь ласка, бо в контактах я знаю, що катають 70. Ну, Контакти по певним причинам я не хочу купувати. Тому Та, він вже заталапаний. Я вже його заталапав по парку, проїхався Називається. і заталапався. Так от. Що зразу я змінив в магазині? Змінив я гальма. Як я і казав, гальма ProMax е, Render вони були так собі. Ну, Принаймні точно не під мої задачі, тому що я знаю, що я буду на ньому їздити швидко. І вони мені не годяться швидко їздити. Але знову ж таки. До речі, та, спайдери. Ой, кажу спайдери, спайери, Тірпі Спайер. Є в хлопців в магазині в Сток. І в їх приїхало дуже багато. Ціла коробка до них приїхала. Я їх бачив особисто сам. Гарний колір на сонці він безподобно виглядає. Я його власне, і брав через колір, бо мені дуже сподобався колір. Навісне, навісне тут а, я вже розказував, навісне тут так собі. Зразу, як я й казав, поміняв гальма. А, засрався і на тому. Тішуся. Так. Що зробив я ще далі? Далі я собі поставив ось таке кріплення на велокомп. І як бачите, тут нема нарульної сумки, а немає і через те, що правильно через оцю от дурницю вона сюди не влазить. От не влізає. Просто не влізає сюди. Буде в мене тепер ранець, до речі. Як то розпаковка? Чупук. Бачите, наскільки він новесенький, що навіть не здерта плівочка. Все, плівка здерта, повернення в магазин не підлягає. <сум> От, а, так, колеса. Колеса я залишив ті, що були. Наразі по апгрейду зроблені тільки гальма. А, що мені вже впало око, він дуже накатистий. Він накатистий, він коротший за сірка. І за рахунок того, що він коротший, він якийсь такий з-під мене пробує вискочити. Я взяв його в своїй ростовці. Тобто він в мому на мій зріст. Тому питань на рахунок зросту, чи мій зріст, не мій зріст, так, мій зріст. А навіть більше того, я спілкувався з однією людиною, яка там робить байкфіт. Вона сказала, що та ростовочка моя і все окей. Так, що мені не сподобалося в ньому? Мені наразі, так як я кажу, все подобається за винятком ага. так, до речі, достатньо було проїхатись раптом 2 кілометри. Висота від шатуна до землі дуже маленька. Дуже маленька, це є нюанс упустити педалю і. Як бачите, Два пальці, три до землі. Окей, не проблема. Будемо пильнувати, тим більше, що так ніхто в повороти не заходить. А всі заходять на паралельних педалях поворота. Але всяке трапляється. У мене один раз трапилось, що я таки зарвався в поворот запущеною педалою Підскочив, підкинуло, чуть не випав зі сідла і так далі. Не подобається мені оця от штука. Відповідно, оця штука це є дуали. І значить треба буде міняти дуали. Та з часом, з часом будуть мінятись дуали, що мені не подобається ще. В верхньому положенні вони ну дуже тугі. Якісь ті гальма, максимально тугі. Я не таке. Треба нормальне зусилля докладати, щоб вони гальмували. І я от не знаю, чи то я такий здихля, і не можу протиснути добре після гідравліки механіку. Що механіка дійсно така є, там треба мати руки як в Халка, щоб гальмувати. Напишіть мені в коментарях, я реально я цього не знаю. Бо ну я і навіть не знаю, кого запитати. На рахунок сідла, сідло я посадку ще не виставив собі. А, треба прокататися, попробувати, поїздити. Можу сказати, що він бляха хулера комфортний. Я не знаю як, але я от. От тут я їхав по цілині, я думав, це гайки буде. Витрясе душу з мене, ні не витрясло. Досить вузький хват ось тут. Дуже вузький, як на мене. Я звик на сірку трохи він ширший був. ну, Знову ж таки, це справа звички. В нижньому хваті я ще не їхав, не пробував, в середньому також не пробував. Лише в верхньому, бо тут ну, особливо, мені розумієте, мені треба прокататися. Рульову я не зачіпав, нічого більше я не зачіпав. А, значить, Для чого я його взяв? А взяв я його власне, для апгрейду. Тобто, я, як ви знаєте, я люблю велосипеди, де одна зірка попереду. І не люблю страшно ні даблів, ні тріплів. Тому власне, вибір впав на Cannondale Topstone 4. Чому? Тому що правильно там сінгл спереду. Там сінгл спереду. Отже, замінювати в принципі, буде небагато. Хоча, що я чешу? Я, є в мене одна дурна ідея на наступний рік поставити на оце чуно вколо GRX або 600. Подивлюся, який знайду, але головне, щоб було на одній зірці з перелу. І скільки там позаду буде, це вже таке там, чи 10, чи 12, чи 11 без різниці. Головне, щоб була гідравліка, головне, щоб була одна зірка по перлу. а, Та й все. І отак. Ну, тому, як на мене, це досить хороший варіант для того, щоб брати його на апгрейд. Ну і тепер, друзі, з нагоди такого свята. бо для мене придбання велосипеда це є свято. З нагоди такого свята, з нагоди придбання велосипеда, я би хотів, щоб ви потішилися разом зі мною. І тому звичайно, розіграш, звичайно, конкурс. Буде, буде, буде. Дайте я порахую скільки буде. А буде в нас п'ять 5, 5 призових місць. Зразу скажу навіть, що буде, бо якщо ніхто не захоче, ну то не захоче, кому це не буде потрібно. Значить, будуть невеличкі баночки, такі дорожні, е, мастила, сквірт для ланцюга, дві штучки буде. Будуть круті патчі, які я придбав в людини, яка виготовляє їх і донатить ті кошти з вилучених патчів на ЗСУ. І буде фляга, фляга буде. На не знаю, 500 чимось мілілітрів. Прикольна фляга в Україні, з українськими мотивами. От, тому все буде. Блін, певно, соплі в кадрі будуть. Вибачте, Та, я сказав, я прикурів. От, і... Та, і для цього треба буде поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал і залишити коментар. До речі, зверніть, будь ласка, увагу на те, що я мав би бачити у вас, у вас мають бути відкриті підписки. Тому що... Е... Ну, так вже виходить, що я бачу, що не завжди ті люди, які пишуть коментарі, є підписані на канал, а подарунки отримують. Так якось нечесно, погодьтеся по відношенню до інших. Тому я буду перепровіряти тепер, чи ви є підписані ще на канал, чи є підписка. Якось так. Та трошки клопотів та я розумію не ті призи, щоб з тим заморочуватися. Але ми потихеньку добираємося до того, що Ютуб включить монетизацію. І Коли почнеться монетизація, і будуть збиратись кошти, ті кошти будуть вкладатися вам в подарунки. Ну, так. Бо я так хочу, я так люблю, я, я люблю робити подарунки людям, тому, тому я так придумав, тому я так хочу зробити. Тому все від вас залежить, наскільки швидко я доберу ту тисячу, щоб включилась монетизація, і та треба перегляди, треба перегляди Ви дивитеся відео приблизно десь по дві хвилини. <реш> З <Дзвонать>, 12-15. <реш> ну то вже я так нею, нею. не будем нити. Значить, вподобайка, підписуватись на канал, залишити коментар. Як правило, я роблю розіграші е, в кінці жеребкування в кінці кожного тижня. Цей розіграш буде тривати два тижні. Чому так? Тому що, ну блін, я не назбираю стільки грошей, щоб знову робити розіграш і знову щось розігрувати. А розігрувати, повірте, я ще буду. А у мене вже навіть є один подарунок, і подарунок дуже корисний. Тому підписуйтесь на канал, залишайтесь, за відео, будуть конкурси, буде все. З вами був Анавар Чілин Топстоун 4 2023 року. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку відео, підтримуйте ЗСУ, ЗСУ б'є москаля. І всім від того добре. Па-па!